Сьогодні я знову граю вертикальний Brawl Stars. Ви там набрав багато переглядів, що ж в мене вже. Ви самі бачите, що там у мене на каналі робиться під цим першим роликом вертикальним Brawl Stars. Ви що творите? Я вже два лайка поставив. Ну так стільки переглядів багато. Капець, у мене стільки ніколи так швидко не набиралося. За один чи два дня. Ну, я вирішив знову для вас знімати вертикальний Brawl Stars. Ой. Тепер треба перезайти. Ну. Все, перезайшов. Я бачу, що вам дуже сподобався той ролик, то ось тримайте ще. Потім я зроблю такий ролик з Squad Busters. Ну, я не пам'ятаю, чи я обіцяв, ну, вроде би я обіцяв, мене, ну, не дуже сильно. Я пам'ятаю, що я обіцяв вчора. Клас. Зарядики супер використав. Використовував. Це так незвично грати. Чого ти так лагаєш?
Де піни? А, піни на боку екрана. Це хоче може радувати мене. Ну, це вообще незручно грати такий брав. Я не знаю, як ви тут грали цей Brawl Stars вертикально. Це просто сложність якась. Складність. Опачки, щас золотим перемогу. Перемогу запихнем. Мене вона пахне. А може, і не пахне. Ні, не пахне. Я якимось чудом забиваю гол. Ура! Назва додатка. Ви знаєте де.
В описі, в коментарях скачуйте цей додаток, використовуйте його. Це не реклама, я просто кажу, яка ця програма чудова, для мене підходить. Ну, звичайно, неудобно, треба чуть привикнути і буде норм движ. Норм. Эпик. Сили.
My magic's thicker than gumbo.
Ні, ніяких не погнали. Ми заводимо змінить. Все. Шейд. Та я буду утримувати. Я ледве встиг. Давайте цю Джоджо Джоджо Муджу.
Doll maker, soul taker. Womp womp. Told y'all not to mess. My voodoo is gonna get you. Step up or step out. Dolly says, lights out. The spirits don't like you. Doll maker, soul taker. Gree magic.
Отак все получилось прокачать.
Heads up, you're next.
Все. В наступному відео я буду грати за Джуджу. Да, я на максимум вкачну. Давайте, якщо мені хватить ще, то Едгара качнем до гіпера. Далі я тратитися вже не буду. Все, хай мені цей гіперзаряд саме випадає. І мені з любого гіперзаряду. Тьфу. З приза випаде.
My needle, step up or step out.
Ну от я отримав якраз Джуджу. Мені ще хватило монет. Далі я возвращатися ніякому разі не буду взагалі. На всьому кінець, всім дякую за перегляд, всім удачі, пока-пока. З вами був Максим, всім па-па. Ка!